Про розвиток ядерної енергетики в Україні як ще одного чинника, що може сприяти економічному зміцненню позицій держави, говорили під час другого міжнародного молодіжного форуму «Укряд» у стінах Острозької академії. Участь у палких обговореннях атомних перспектив взяли представники підприємств ядерної галузі України, наукові та освітні установи нашої держави та за кордоном. Так, учасники форуму вважають, акумулювавши весь науковий потенціал та відповідні ресурси, ми зможемо зробити кілька кроків вперед у сфері безпеки генерації електроенергії на АЕС.
Приємно сказати, що в Національному університеті Острозька академія працюють зараз три потужні лабораторії, які безпосередньо мають відношення до ядерної енергетики. Одна з них – це екологічні наслідки ядерної енергетики, тому що Рівненська область постраждала найбільше. І я вам скажу, не дивлячись на декларування дуже багатьох інституцій, що цим буцімто досліджують, фактично цим ніхто не це нічого ніхто не досліджує. <clears throat> Друге – це психологічні аспекти і фобії. І ми сьогодні говорили, вже починали говорити про те, що маленька дитинка, яка написала листа на ядерну, на атомну станцію, вона говорить, що що мені робити, у мене фобія, я боюся тільки одного одне слово – атомна станція, і в мене вже переляк. Тобто фобії – це реальна річ психологічна, яку ніхто не досліджував. І наслідки медичні, санітарно-гігієнічні медичні наслідки. Це теж ніхто не досліджує. І саме ці три аспекти зараз потужно досліджуються науково-дослідними лабораторіями.
Обговорили представники Українського ядерного товариства і перспективи добудови третього і четвертого енергоблоків на Хмельницькій АЕС.
Ми маємо надію, що тут буде ще побудовано два, Хмельницький третій і четвертий блок. Тема заміщення діючої генерації, вона актуальна. От в стратегії розвитку має місце от, добудова таких блоків. Єдине залишається, що за якими проектами і в які терміни це буде реалізовано. Ресурсів, безумовно, зараз в тих умовах, в яких знаходиться країна, нас не вистачає, тому розмова може йти лише за умови інвесторів.
Ще одне важливе питання, яке піднімали під час зустрічі, це захоронення відпрацьованого ядерного палива. Попри складні політичні відносини, Україна досі вивозить його до Росії на зберігання, адже має укладену відповідну угоду до дві тисячі вісімнадцятого року. У планах нашої держави побудова свого централізованого сховища ядерного палива у Чорнобильській зоні, яке обслуговувало б Хмельницьку, Рівненську та Южноукраїнську АЕС, адже Запорізька має власне сховище.
Проект, він готовий вже. Там, значить, генеральним підрядчиком виступає американська компанія Holtec, кошти є, є певні складно, відповідний закон прийнят, прийнятий, тобто вже все це повинно до виконання, але певні складнощі Виникли, до речі, з місцевою громадою і з землею. Вони зараз вирішуються. Ну, єдине, як на мій погляд, що тут недостатньо уваги приділено з боку президента держави і прем'єр-міністра України. Якби ці дві особи розуміли, що ми кожен рік тратимо двісті мільйонів доларів на те, щоб вивозити ядерне паливо і платити Російській Федерації за його.
Більше того, представники Українського ядерного товариства кажуть, таке паливо знадобиться для використання в реакторах наступних поколінь. Тож вивозити його і платити за це великі кошти вкрай нераціонально.
То опромінене ядерне паливо – це ядерне паливо, яке може бути використано в реакторах наступних поколінь. І вивозити його, практично віддавати іншій державі і ще за це платити, напевно, це не зовсім правильно. І через те будується ядерне сховище на Україні, де й будуть зберігатись всі елементи, всі твели відпрацьоване ядерне паливо.
Безпека експлуатації атомних станцій – це ще один важливий чинник, який обговорили під час форуму. З дві тисячі другого року на всіх енергоблоках АЕС України впроваджується вже четверта урядова комплексна програма підвищення рівня безпеки енергоблоків атомних електростанцій. Нинішня, кажуть фахівці, розрахована до дві тисячі двадцятого року. Також наші АЕС періодично перевіряються експертами міжнародних місій. Загалом проведено близько півтора десятки перевірок, які підтвердили високий рівень безпеки ядерних енергоблоків АЕС України. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин.